Привіт, друзі! Якщо у вас страховка Medicaid і ви не хочете отримувати білів від медичного офісу, ви маєте знати ці 5 важливих речей про Medicaid страховку. Мене звати Маріанна, я працюю менеджером в медичному офісі і хочу вам дати підказки, які допоможуть вам зберегти ваші нерви і гроші. І так, поїхали. Перше, ви маєте обрати свого лікаря-терапевта і закріпити за своєю страховкою Medicaid. Виберіть лікаря, який вам подобається, який приймає Medicaid страховку, який там з планів. Подзвоніть в Customer Service.
І скажіть: "Мій лікар буде такий-то, такий-то, і він буде вести моє лікування".
Друге, що ви маєте знати, це те, що на похід до спеціаліста вам обов'язково треба направлення від Primary Care Physician, від вашого лікаря-терапевта. Без цього ви можете отримати рахунок. Третє, що маєте знати, що на всі медичні процедури і сервіси вам також потрібне направлення. Без направлення вам або їх не зроблять, або ви отримаєте рахунок. Четверте, на всі дорогокоштовні ліки і медичні сервіси вам знадобиться Prior Authorization, яке буде робитися Primary Care Physician або тим офісом, де ці сервіси надаються. Тому наберіться терпіння, обов'язково прослідкуйте, щоб це Prior Authorization було approved і зроблено. І тоді можна тільки отримувати ці процедури, а то ви маєте шанс отримати рахунок. І останнє, за чим ви маєте слідкувати, це те, які effective dates вашої страховки. Коли страховка починається і коли вона закінчується. Щоб не почати лікування або отримання медичних сервісів занадто рано або занадто пізно. Ось ці п'ять речей допоможуть вам уникнути отримання білів. А якщо у вас є ще питання, будь ласка, задавайте, буду рада відповісти. Дякую за увагу. До побачення!
На що ти ще скрипиш, закриваєш їх? Уже поставила.